Всіх вітаю! Сьогодні я з черговими оновленнями. На цей раз в мене готове додавання пов'язаного поста, і давайте я покажу, як це працює зараз. Наприклад, в мене є, ну, на YouTube я викладав відео з певною назвою, описом, і я хочу зробити репост десь, наприклад, в Facebook групі. І для цього мені, в принципі, не потрібно заповнювати ніяких даних, щось копіювати, нічого робити. Я просто обираю, ставлю тут галочку, йду в маркетинг, додати пов'язаний пост. І мені відкривається модальне вікно, в якому я одразу бачу канал і бачу всі канали комунікації, які в мене створені. Обираю потрібний канал, в даному випадку YouTube. Тут є додаткова фільтрація, можна фільтрувати по датам, можна фільтрувати по проєкту, по типу контенту, по статусу, скинути все, і також можна відсортувати за спаданням по даті або за зростанням. Базово воно за спаданням, тобто ви вгорі бачите самі актуальні пости. В принципі, можна зараз застосувати це все. Тут у нас зараз з'явиться табличка, і я бачу свій останній пост. Ну, для простоти тут також є посилання або відсутність посилання, іконка, можна натиснути, і зразу ми переходимо на, на ту, ну, за тим посиланням. Бачимо статус його і просто натискаємо «Обрати». Нам виводиться, що пов'язаний пост успішно доданий. Ми натискаємо ОК, і в нас заповнюється в додатковій інформації оцей пов'язаний пост з всією інформацією, посилання його є, назва і текст цього поста, ну, того поста. Все, що нам лишається, ми так само генеруємо пост, який нам потрібно зробити, на який репост зробити. Додаткова інформація зразу сюди підтягнулась. Ми вибираємо винести сі ті ей в коментар при необхідності. Зараз я цього робити не буду. І також додатково я сюди додав ще можливість генерувати ю ті ем-мітки зразу, щоб, ну, з одного місця, скажімо, керувати. Також, оскільки це в мене посилання на відео, воно вставиться в, ну, при розміщенні, тому генерувати зображення мені немає сенсу. Натискаю «Генерувати». Так. І зараз воно зразу зробить необхідний пост. А, я не вибрав кількість повторів, по-моєму. Ну ладно, там два вроді би стояло. Да, два поста стояло. Ну, в мене є вибір. Дивлюсь, який мені більше підходить. Наприклад, обираю перший варіант.
Так, е, додався сам пост, при необхідності підправляю. І по великому рахунку вже вибрався пост і назва з найвищим рейтингом, тому е, ну, при необхідності ви його можете підкоригувати тут або на попередньому етапі. Е, і єдине, що залишається, потім скопіювати готовий пост. Е, заходимо в соцмережу для публікації, вставляємо сюди і бачимо, що в нас вже зразу є посилання з необхідними U T M-мітками, останніми, які сюди підходять, ем, самим репостом з посиланням на те відео, яким я поділився в якості репосту. Підтягується зображення, і єдине, що потрібно буде видаляти, це з любої таблиці подвійні кавички на початку і в кінці. Публікуємо і все, і насолоджуємось життям. Якщо вибралось інше посилання через Change, можна обрати той, який потрібно. Дякую за увагу і до наступних оновлень.